Дуже цікава гра була, багато моментів, в яких ми могли забити набагато більше. Ну, сьогодні ми перемогли, і це нас дуже радує, тому що <laughs> ми забили один гол і пропустили нуль. Так що для нас це дуже гарний результат. Но можна краще, в завершенні моменти були, але треба працювати.
Другий тайм команда почала дуже сильно. Це вас так зарядив Юрій Вернидуб у перерві?
Та ми розуміли, що нам треба додати, тому що ми хочемо перемагати. Нам це треба як ніколи. Ми в кожну грі виходимо тільки на перемогу. Буває, це виходить, буває ні, но дуже радує те, що ми робимо багато моментів, но <laughs> не дуже те, що ми мало забиваємо. Треба більше забивати при такій кількості моментів.
Ми не змогли забити другий гол. Кінцівка була нервовою. Як відчувалося?
Так, звісно, коли ти перемагаєш в один гол, то кінцівки завжди будуть такими. Для цього треба реалізовувати моменти, які нам трапляються, щоб було комфортніше для нас. Так що так, треба забивати, щоб було спокійніше.
Здавалося, що наша команда була по-особливому заряджена на цей матч. Е, Чи так це?
<laughs> Не знаю, як особливе, по-особливому, але скажу так, що ми, ми хочемо перемагати, ми прагнемо цього, ми хочемо доказувати, що не просто ми создаємо так багато моментів. Пора вже й вигравати при такій кількості, треба більше забивати, концентрації. І наголошую ще раз, нам треба забивати більше моментів і ззаді більше концентрації, щоб грали на нуль.
First of all, I say thank God for the goal I scored.
Дякую за привітання. Я тільки повернувся з розташування своєї збірної.
It was a tough journey from the national camp. I have the long journey, and I came.
Сьогодні був важливий матч для Кривбасу. Я повністю віддавався на полі, щоб принести результат, і я дуже щасливий сьогодні забити гол.
God really, I give a, I score um, a goal to for a victory for Kryvbas, and I'm really happy that I score. I supposed to score more than like two goals, but unfortunately, I scored one, and it, it came as a victory.
Так, я міг робити і дубль, але трохи не пощастило. Втім, вийшло, що і одного точного удару вистачило.
So I'm really um, happy, and I think we have to work more on my score so that next game we have to do everything so that we win the next game.
Як виявилося, це дуже важливий м'яч для нашої команди, який приніс довгоочікувану перемогу.
We, like I said before, you know, we have to work more on our finish.
У нас є проблема з реалізацією, ми створюємо дуже багато моментів, проте забиваємо не так часто, як нам хотілося б.
We have to work more, you know, in training. We have to work every game to score more. At least we get a lot of moments we're supposed to score, and we couldn't score.
Потрібно ще більше працювати на тренуваннях, щоб забивати частіше.
Actually, we score only one goal.
Зараз ми повертаємось додому з перемогою, нам необхідно виправляти ситуацію з реалізацією, тож будемо плідно тренуватися і вже в наступних матчах краще розпоряджатися власними моментами.
We go home, we'll do our correction, and you know, we come back stronger, we score more goals, I think. And the strikers are doing really good because they are creating more chances. That means we are doing really good. So we have to work on our chances so that we score goals. This victory is really, really, really important, hundred percent, because we lost like two games.
Психологічно це дуже важливий успіх для нашої команди. Ми програли двічі поспіль, хоча показували непогану гру.
We played well, we lost like two games on a row. So this win, I think, is going to open the wins.
Тож зараз у нас є хороший емоційний поштовх, щоб покращувати результати, адже Кривбас – це хороша команда і вона заслуговує бути серед лідерів у чемпіонаті.
So this win, I think, is going to open the wins to come more. You know, we have to do everything so that we, because Kryvbas is a great team, and I think we have to work hard.
Для цього необхідно старанно працювати кожного дня.
That's the most important thing, you know.